У каструлю з водою даємо шматочки індюшиного філе, два курячі бедра, доводимо до кипіння, зливаємо воду, заливаємо нову. Після того, як другий раз залили воду, підсолюємо, два лаврові листочки, проварюємо 30 хвилин, за необхідності знімаємо шуму. Поки вариться курка, обсмажуємо одну морквину, натерту на терку, і одну цибулину мілко нарізану на пательню. 5-7 хвилин. Тепер додаємо до нашого супу промитий горох. Ми його замочували в холодній воді на ніч. Проварюємо 35-40 хвилин, знімаємо шуму за необхідності і помішуємо інколи. Я варю на маленькому вогні. Тепер, друзі, додаємо одну солодку невеличку перчину, мілко нарізану, це мій секрет, три картоплини середнього розміру, нашу засмажку, трішки чесничку мілко нарізаного, у мене молодий, пів чайної ложки паприки копченої меленої і менше пів чайної ложки куркуми. Сіль та чорний мелений перець по смаку індивідуально. Перемішуємо. І ще 20 хвилин. За 5 хвилин, як будете вимикати суп, додайте трішки зелені. У мене зелена цибулька, перо і кріп. Ну що ж, друзі, супер смачний супчик готовий. З сухариками, до речі, на каналі є рецепт. Це просто топчик. Спробуйте, ви не пожалкуєте.